Правовий самозахист із шкільної лави. Поки дорослі мітингують, діти штудіюють власні свободи. Все, щоб не повторювати помилок минулого, а ще аби День прав людини, який відзначається сьогодні, став веселим, а не сумним святом для України. Свої права вивчають навіть наймолодші школярі, проявляючи при цьому неабиякий креатив.
Вони висловлюють свою думку образно, тобто в малюнках, в ілюстраціях, аплікаціях. І ці декларації мають нараз дуже цікавий такий творчий креативний вигляд. Безпосередньо уже в середній школі ми більше дбаємо про родину, родинне виховання, що кожна дитина має право на любов і піклування.
Старші учні – серйозніша проблематика. Вони не залишаються осторонь подій Євромайдану, засуджують насильство над студентами і малюють плакати на підтримку Євросоюзу.
Ми ведемо активний щоденник Євромайдану, підтримуємо активну молодь, яка відстоює наше європейське майбутнє, і надіємось на світле завершення цього етапу.
Та не лише права, а й обов'язки вивчають учні, щоб не плакати потім над втраченими мріями, адже навіть і найдрібніший злочин може призвести до ув'язнення, яке назавжди зламає дитячу долю. Тиждень правової освіти, що саме триває в Україні, покликаний сформувати у дітей вірне уявлення про суспільні правила, а ще навчити їх гуртом боронити один одного шляхом мирних зібрань, написання петицій, навіть листів.
Є така дуже гарна ініціатива від Міжнародної амністії або Амністія Amnesty International, громадська організація міжнародна, яка ініціює написання листів на підтримку незаконно засуджених, незаконно затриманих людей. Тому цього року Amnesty International також розпочала написання листів, марафон написання листів на підтримку в'язнів Банкової.
Тож поки старше покоління на барикадах здобуває правову державу, діти на уроках готуються у ній жити.